Доброго дня! Я Кіденко Вікторія, вихованка гуртка "Відповідальне споживання". Представляю вашій увазі роботу на тему "Дослідження захисту картоплі від фітофторозу, вплив та ефективність фунгіцидів". Картопля є однією з ключових культур, що забезпечує стабільність продовольчого ринку та має важливу роль у харчовій безпеці. Проте фітофтороз є серйозною загрозою для врожаю плодів. Однією з ключових стратегій боротьби з фітофторозом є використання фунгіцидів, які мають на меті захист врожаю від хвороби. Саме тому метою мого дослідження є дослідження впливу фунгіциду Ридоміл Голд і Танос, а також сортових особливостей картоплі на динаміку розвитку фітофторозу. Предметом даної роботи є вплив фунгіциду Ридоміл Голд і Танос на розвиток фітофторозу картоплі. Об'єкт роботи – картопля сортів Белла Роса та Рів'єра. Дослідження проводилось протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року на присадибній ділянці міста Марганець. Об'єктами дослідження виступали такі сорти картоплі, як Белла Роса та Рів'єра. Всього було закладено три дослідні ділянки загальною площею в сто шістдесят п'ять метрів квадратних. Кожна дослідна ділянка мала розмір десять на п'ять цілих п'ять десятих метрів. Картопля висаджувалася ручним способом, відстань між лунками складала тридцять п'ять сантиметрів, між рядами сімдесят сантиметрів. На двох ділянках ми проводили досліди з використанням фунгіцидів, таких як Ридоміл Голд і Танос. Одна з ділянок залишалася контрольною, а не мала впливу е, фунгіцидів. За даними, наведеними в таблиці, можемо прослідкувати поширення фітофторозу у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. З таблиці видно, що фітофторозом уражувався як сорт Белла Роса, так і Рів'єра. Отже, перші симптоми прояву хвороби з'явилися в фазу бутонізації як у дві тисячі двадцять другому, так і у дві тисячі двадцять третьому роках. Але найбільшого поширення хвороба набула у фазу дозрівання та відмирання. Можна відмітити, що дві тисячі двадцять другий рік досліджень був не досить сприятливим для розвитку збудника фітофторозу, але все ж таки він проявлявся. Як видно з результатів дослідження дві тисячі двадцять третього року, фітофторозом картопля уражувалась набагато більше. Більший показник поширення фітофторозу спостерігався на рослинах сорту Белла Роса. На сорті Рів'єра порівняно з сортом Белла Роса розповсюдження хвороби було дещо меншим. З двох досліджуваних сортів картоплі сорт Рів'єра виявився більш стійким до ураження хворобою, ніж сорт Белла Роса. Під час дослідження нами було вивчено вплив сортових особливостей на динаміку розвитку фітофторозу картоплі, результати яких наведено в таблиці. Ураження хворобою починалося з фази бутонізації, але найбільшого поширення набуло у фазі дозрівання та відмирання. Більший показник розвитку фітофторозу спостерігався на рослинах сорту Белла Роса. На сорті Рів'єра порівняно з сортом Белла Роса розповсюдження хвороби було дещо меншим. Отже, за результатами досліджень було виявлено, що кожен із сортів не проявив абсолютної стійкості до фітофторозу. Але сорт Рів'єра виявився більш стійким до ураження хворобою, ніж сорт Белла Роса. Результати дослідження впливу фунгіциду Ридоміл Голд та Танос на розвиток фітофторозу можна побачити в таблиці.
Сорт картоплі Белла Роса у фазу початок бутонізації мав інтенсивність розвитку фітофторозу на контролі у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році нуль цілих сімдесят п'ять відсотків та нуль цілих дев'яносто один відсоток. А на дослідному варіанті розвиток хвороби під дією Ридоміл Голд становив нуль та нуль цілих тридцять відсотків. Відповідно по рокам, під дією, а, фунгіциду Танос фаза розвитку фітофторозу мала показники нуль відсотків у всіх роках. У фазу дозрівання та відмирання на контролі у дві тисячі двадцять другому році сім цілих двадцять сім відсотків, у дві тисячі двадцять третьому році десять цілих тридцять відсотків. А на варіанті з оприскуванням фунгіциду Ридоміл Голд становив дві цілих двадцять сім відсотків та три цілих шістдесят три відсотки, відповідно по рокам. В той же час розвиток фітофторозу під дією фунгіциду Танос становив одну цілу вісімдесят два відсотки у дві тисячі двадцять другому році та дві цілих двадцять сім відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто можна свідчити про те, що фунгіцид Танос має кращі показники на пригнічення розвитку фітофторозу під час досліду сорту картоплі Белла Роса. Сорт картоплі Рів'єра у фазу початок бутонізації мав інтенсивність розвитку фітофторозу на контролі у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році нуль цілих сорок п'ять відсотків. А на дослідному варіанті розвиток хвороби під дією фунгіциду Ридоміл Голд становив нуль відсотків відповідно по рокам. Під дією фунгіциду Танос фаза розвитку фітофторозу мала також показники нуль відсотків. У фазу дозрівання та відмирання на контролі у дві тисячі двадцять другому році шість цілих тридцять шість відсотків, у дві тисячі двадцять третьому році шість цілих вісімдесят один відсоток, а на варіанті з оприскуванням фунгіциду Ридоміл Голд становив три цілих вісімнадцять відсотків у дві тисячі двадцять другому році та три цілих шістдесят три відсотки у дві тисячі двадцять третьому році. В той же час розвиток фітофторозу під дією фунгіциду Танос становив одну цілу вісімдесят один відсоток та дві цілих сімдесят два відсотки відповідно. Тобто можна свідчити про те, що фунгіцид Танос має кращі показники на пригнічення розвитку фітофторозу під час досліду сорту картоплі Рів'єра. Отже, використання більш стійких сортів картоплі до фітофторозу, а також застосування фунгіциду Ридоміл Голд та Танос дозв-, дозволено отримали меншу кількість рослин, заражених фітофторозом. Саме це говорить про можливість отримати більш високий урожай. В результаті проведених досліджень можна зробити наступні висновки. Перше. Однією з поширених хвороб картоплі в вегетаційний період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років в умовах присадибної ділянки міста Марганець Дніпропетровської області є фітофтороз. Друге. Відсоток розвитку фітофторозу на бадиллі сорту картоплі Белла Роса у фазу дозрівання та відмирання на контрольній ділянці в дві тисячі двадцять другому році становив сім цілих двадцять сім відсотків.
у дві тисячі двадцять третьому році десять цілих тридцять відсотків. А на сорті Рив'єра у фазу дозрівання та відмирання на контролі у дві тисячі двадцять другому році розвиток фітофторозу складав шість цілих тридцять шість відсотків, а у дві тисячі двадцять третьому році шість цілих вісімдесят один відсоток по рокам відповідно. Третє. Підвищення розвитку фітофторозу картоплі у дві тисячі двадцять третьому році зумовлено погодними умовами, а саме сильними дощами у вегетаційний період картоплі. Четверте. Погодні умови дві тисячі двадцять другого року були більш сприятливими для розвитку та росту картоплі. П'яте. За результатами досліджень встановлено, що кожен із досліджуваних сортів не проявив абсолютної стійкості до фітофторозу. Але сорт Рів'єра виявився більш стійким до ураження хворобами, ніж сорт Белароса. Шосте. Встановлено, що фунгіцид Танос проявив найвищу серед досліджених фунгіцидів біологічну ефективність проти хвороб. Сьоме. Застосування фунгіциду Ридоміл Голд та Танос дало змогу рослині не загинути внаслідок фітофторозу, тому була можливість отримати прибавку врожаю картоплі. Дякую за увагу!